Історія про дружбу. Одного разу ранньою весною на подвір'я, де мешкав песик Білохвостик, прилетів маленький соловейко. Звали його Веснослав. Соловейку дуже сподобався двір, і він вирішив збудувати на гілці куща гніздечко. Поскакав шукати сухі гілочки та так захопився, що не помітив поруч великого кота. Кіт накинувся на пташку і зловив лапкою за крило. Соловейко злякався, заходився з усіх сил гукати на допомогу. На щастя, Білохвостик почув крик і миттю кинувся на розбійника. Пташку він врятував, та кіт все ж таки встиг пошкодити одне крило. Тоді песик запропонував соловейку свою допомогу та запросив пожити у його хатинці. Веснослав із радістю погодився, бо не міг, як хотів раніше, зводити житло сам. З того часу Білохвостик знайшов ще одного друга. Він у всьому допомагав Веснославу, а соловейко зранку до вечора радував песика своїми піснями. Слухати їх приходили усі мешканці двору. Тваринкам сподобалося, що тепер у них є такий гарний співак. Так минули для соловейка весна, літо, осінь, а там і зима постукала у двері. Веснослав уже не співав, усе більше грівся у затишній хатинці. А ще разом із песиком ходив у гості до інших мешканців двору. Його скрізь радо зустрічали та пригощали різними домашніми смаколиками. Перезимував соловейко, а згодом знову почав славити весну своїми піснями. Та сам усе частіше зі смутком поглядав у небо. Вдень для друзів він співав веселих пісень, а пізно ввечері тихенько наспівував сумні мелодії. «Чому ти сумуєш?» – запитав одного разу Білохвостик. «Тобі вже не подобається на нашому подвір'ї?» «Ні, подобається. У вас добре і затишно. Сумую я за тим, що більше ніколи не зможу літати». «Ну, я ніколи не літав, тому тебе не зрозумію», – відповів песик. «Мені і на землі добре, але якщо ти хочеш літати, спробуй. Я боюся».
Не бійся, я буду поруч і допоможу. Наступного ранку Веснослав спробував знову літати. Спочатку нічого не виходило. Соловейко падав, поранене крило боліло, та він все ж таки не залишав спроби. А песик, як і обіцяв, завжди був поруч. Він підтримував товариша, допомагав, втішав. І одного дня Веснослав врешті зміг піднятися в повітря. Соловейко злетів і покружляв недовго над подвір'ям. Потім втомлений опустився на землю і задоволено сказав: "Яке це щастя літати! Раніше я цього не цінував. Але тепер розумію, що означає для мене небо". Молодець, зрадів песик. Ти злетів, бо не опустив крила, не втратив віри у власні сили. Це твої слова дали мені наснагу. А підтримка та піклування допомогли не впасти в відчай після кожної невдачі. Тепер я розумію, як важливо для кожного мати в житті хоча б одного справжнього друга. Дружба дарує нам крила. З того часу соловейко почав літати. Він кружляв над річками, полями, лісами, але завжди повертався на подвір'я, що стало йому рідним. Веснослав звів власне житло і вже з гілки, як співак зі сцени, щиро дарував новим друзям свої пісні.